Звук кота, що голосно та із задоволенням хрумтить сухим кормом. Привіт, котобатьки! Вслухайтесь у цей звук. Звук хрускоту, який ми так любимо. Нам здається, що саме в цей момент наш маленький хижак не просто набиває своє пузо, а ще й проводить професійну гігієну ротової порожнини. Клац-клац, і зубки чисті, як перли. Адже так нам кажуть у рекламі, правда? Красиві котики з білосніжною посмішкою радісно хрумтять гранулами, а турботливий голос за кадром запевняє: це найкраща профілактика зубного каменю. А що, як я скажу вам, що це одна з найбільших маркетингових афер у світі зоотоварів, що цей хрускіт не має нічого спільного з чистими зубами, а іноді навіть шкодить. Сьогодні ми з вами розкриємо головний обман виробників кормів і дізнаємося, чому сухий корм не чистить зуби. Приготуйтесь, буде цікаво і трохи шокуюче. А поки ми не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого пухнастого начальника, який зараз, можливо, теж щось хрумтить. Перш ніж ми зануримось у викриття, давайте згадаємо, хто такий наш кіт. Це не просто милий пухнастий клубочок, що любить спати на вашому ноутбуці. Це досконалий хижак, мініатюрна версія тигра, чиї інстинкти формувалися тисячоліттями. Його предки не хрумтіли сухими кульками з куркою та кукурудзою. Вони полювали, розривали м'ясо, гризли дрібні кісточки та хрящі. Саме цей процес розривання щільної волокнистої їжі механічно очищував їхні зуби, масажував ясна і підтримував щелепи в тонусі. Зуби для кота – це не просто інструмент для їжі, це його головна зброя та інструмент виживання. Тому природа подбала про їхню міцність та здоров'я. А тепер подивіться на миску свого кота. Чи схожі ці маленькі, рівні, сухі гранули на мишу чи пташку? Навряд чи. І саме в цьому криється корінь проблеми, яку ми створили для наших улюбленців, перевівши їх на зручну для нас, але не завжди корисну для них їжу. Отже, почнемо з головного. Міф на мільярд доларів. Сухий корм чистить зуби. Ця фраза настільки глибоко засіла в нашій свідомості, що ми сприймаємо її як аксіому. Звідки вона взялася? Все просто. З геніальних кабінетів маркетологів. Коли сухі корми тільки з'явилися на ринку, виробникам потрібно було надати їм унікальну перевагу. Ідея про вбудовану зубну щітку стала золотою жилою. Це ж так зручно. Ти просто насипаєш корм, а твій кіт самостійно дбає про гігієну. Жодних тобі щіток, паст і подряпаних рук. Це ідеальне рішення для зайнятих власників, тобто для всіх нас.
Рекламні кампанії малювали нам картину, де кожна гранула – це маленький борець із зубним нальотом. І ми повірили. Ми купували і продовжуємо купувати цю ідею, бо вона знімає з нас частину відповідальності і заспокоює совість. Але, як і в багатьох красивих історіях, правда виявилася значно менш привабливою. Цей міф не просто вводить в оману, він створює хибне відчуття безпеки, через яке тисячі котів страждають від стоматологічних проблем. Давайте поговоримо про ілюзію хрускоту. Чому ми так легко повірили в цей міф? Вся справа в психології звуку. Коли ми чуємо хрускіт, наш мозок автоматично проводить паралелі. Ми згадуємо, як самі їмо хрустке яблуко чи моркву, і нам кажуть, що це корисно для зубів. Звук хрум-хрум асоціюється у нас з чимось твердим, що треться об поверхню і зчищає наліт. Це звучить логічно, чи не так? Виробники кормів майстерно використали цю психологічну пастку. Вони підсилюють цей звук у рекламі, роблять його соковитим, апетитним і переконливим. Але давайте розберемося, що насправді відбувається. Цей звук – це всього лише звук руйнування крихкої структури гранули. Це не звук тертя об емаль, це як хрускіт чіпсів чи сухого печива. Ви ж не думаєте, що пачка чіпсів замінить вам вечірню чистку зубів? Звісно, ні. Так само і з котами. Хрускіт є, а ефекту очищення майже немає. Це просто звуковий ефект, який змушує нас думати, що відбувається щось корисне, хоча насправді це не так. Наш слух обманює наш розум. А тепер трохи нудної, але дуже важливої фізики та біології. Як саме їсть кіт? Подивіться на його зуби. Вони не пласкі, як у нас чи у корів, вони гострі та конусоподібні. Це зуби хижака, призначені для того, щоб хапати, вбивати здобич і розривати м'ясо на шматки. У котів практично відсутні жувальні рухи щелепою в сторони, як у травоїдних. Вони рухають щелепою переважно вгору вниз, як ножицями. Коли гранула сухого корму потрапляє на такий зуб, що відбувається? Вона не обволікає його, не треться об усі поверхні. Ні, вона просто розколюється на дрібні шматочки при першому ж контакті з гострим кінчиком зуба. Велика частина гранули навіть не торкається поверхні зуба біля ясен, а саме там накопичується найнебезпечніший наліт. Кіт просто роздрібнює гранули і ковтає крихти. Процес нагадує роботу дробарки. Чи може дробарка щось почистити? Звісно, ні. Вона лише подрібнює. Таким чином, сама механіка котячого жування робить ідею очищення зубів сухим кормом практично неможливою.
Щоб було ще зрозуміліше, давайте проведемо аналогію з людською їжею. Уявіть, що ваш стоматолог замість поради чистити зуби щіткою і пастою каже вам: просто їжте більше хрусткого печива або сухариків щодня, і ваші зуби будуть у повному порядку. Якою буде ваша реакція? Ви, мабуть, подумаєте, що лікар збожеволів, і підете шукати іншого фахівця. Адже ми всі чудово знаємо, що після печива в роті залишаються крихти, а солодке тісто прилипає до зубів і створює ідеальне середовище для розмноження бактерій. Так чому ж ми віримо, що для наших котів цей принцип працює інакше? Сухий корм, по суті, і є те саме печиво для котів. Він крихкий, часто містить вуглеводи, і його крихти так само застрягають між зубами і біля ясен. Замість того, щоб чистити, він може навіть погіршити ситуацію, залишаючи після себе будівельний матеріал для зубного нальоту. Ця проста аналогія руйнує всю маркетингову магію і показує абсурдність ідеї про те, що хрумтіння може замінити механічну чистку. Лука, але ж існують спеціальні дентал-корми, скажете ви, і матимете рацію. Виробники пішли далі і створили окремі лінійки кормів з позначкою Dental або Oral Care. Вони запевняють, що ці гранули мають особливу структуру, розмір і форму, які змушують кота їх розгризати, а не ковтати. І таким чином зуби очищуються. Чи є в цьому частка правди? Так, але дуже маленька. Дійсно, деякі з цих кормів мають більші гранули з більш пористою волокнистою структурою. Коли кіт розгризає таку гранулу, вона не розколюється одразу, а ніби огортає зуб, трохи зчищаючи наліт. Ефект можна порівняти з дуже-дуже-дуже м'якою губкою. Це краще, ніж нічого? Мабуть, так. Чи може це замінити повноцінну чистку зубів? Категорично ні. Це як протирати брудну машину сухою ганчіркою замість того, щоб помити її на автомийці. Певний ефект буде, але лише поверхневий. Найбільша проблема залишається – наліт біля лінії ясен, де й починаються всі проблеми. Тому сприймати дентал-корм як панацею – це чергова самоомана. А тепер давайте зазирнемо до складу сухого корму. Що ми там побачимо, окрім м'яса? Вуглеводи. Багато вуглеводів. Кукурудза, пшениця, рис, картопля. Все це джерела крохмалю. Для чого вони потрібні в кормі? По-перше, це дешевий наповнювач.
По-друге, без крохмалю неможливо сформувати ту саму тверду і хрустку гранулу. Технологія виробництва екструдованих кормів вимагає наявності вуглеводів. А що таке крохмаль з точки зору біохімії? Це складний цукор. Потрапляючи в ротову порожнину, під дією слини він починає розпадатися на прості цукри. І ось тут починається найцікавіше. У роті вашого кота, як і у вас, живе безліч бактерій. І для цих бактерій цукор – це найкращий бенкет у їхньому житті. Вони його просто обожнюють. Харчуючись цими залишками вуглеводів, бактерії активно розмножуються і виробляють кислоти, які руйнують емаль. Тобто виходить парадокс. Корм, який нібито має чистити зуби, насправді створює ідеальне середовище для росту бактерій, що спричиняють карієс та запалення ясен. Це все одно, що гасити пожежу бензином. Отже, бактерії влаштували вечірку в роті вашого котика завдяки вуглеводам з сухого корму. Що далі? А далі починається процес, знайомий кожному стоматологу – утворення нальоту та зубного каменю. Бактерії, залишки їжі та слина утворюють на зубах тонку, липку, майже невидиму плівку. Це і є зубний наліт. Якщо його не зчищати механічно, тобто щіткою, він накопичується. З часом, протягом від 24 до 48 годин, цей м'який наліт починає мінералізуватися солями кальцію, які є в слині. І ось ця мінералізована плівка перетворюється на твердий зубний камінь, або, як кажуть ветеринари, тартар. Він має жовтуватий або коричневий колір і дуже міцно тримається на зубах, особливо в зоні біля ясен. І ось цей камінь вже неможливо зняти ніяким кормом, ніякими ласощами. Його можна видалити тільки за допомогою спеціальних інструментів в умовах ветеринарної клініки. І чим довше він залишається на зубах, тим більше шкоди завдає. Зубний камінь – це не просто косметичний дефект, це справжній розсадник бактерій, який постійно контактує з ніжними яснами вашого кота. Уявіть, що до ваших ясен постійно притиснутий шорсткий камінчик, повний мікробів. Приємного мало, правда? Постійне подразнення викликає запалення гінгівіт. Це перша і, на щастя, оборотна стадія захворювання ясен. Як його розпізнати? Ясна стають червоними, набряклими і можуть кровоточити під час їжі або чищення, якщо ви до цього етапу дійдете. З рота з'являється неприємний запах, який власники часто списують на рибний корм, але насправді це запах продуктів життєдіяльності бактерій.
Найгірше те, що коти – справжні майстри маскування болю. Ваш пухнастий може страждати від гінгівіту, але продовжувати їсти і поводитися майже як зазвичай. Він не поскаржиться вам, не покаже, де болить. Тому так важливо регулярно заглядати коту до рота, навіть якщо він вважає це за особисту образу. Якщо гінгівіт не лікувати, запальний процес іде глибше. Зубний камінь починає проростати, під ясна утворюючи так звані пародонтальні кишені. Це простір між зубом і яснами, де бактерії почуваються як на курорті, там темно, волого і повно їжі. Цей стан називається пародонтит, і це вже набагато серйозніше. Інфекція починає руйнувати тканини, які утримують зуб у щелепі, періодонтальну зв'язку та кісткову тканину. Зуби починають хитатися і, врешті-решт, випадають. Це дуже болючий процес для тварини. Кіт може відмовлятися від їжі, худнути, ставати апатичним або, навпаки, агресивним. Уявіть собі постійний ниючий зубний біль, від якого нікуди не подітися. Пародонтит – це вже необоротний процес. Можна лише зупинити його прогресування, але відновити втрачені тканини неможливо. І все це починається з невинного, на перший погляд, зубного нальоту, який ми сподівалися прибрати за допомогою сухого корму. Але втрата зубів – це ще не найстрашніше. Найбільша небезпека стоматологічних захворювань криється в їхньому впливі на весь організм. Пам'ятаєте ті пародонтальні кишені, наповнені бактеріями? Ясна в цих місцях запалені і пронизані дрібними кровоносними судинами. Для бактерій це відкриті ворота в кровотік. Вони потрапляють у кров і починають свою руйнівну подорож по всьому організму кота. Куди вони можуть потрапити? Куди завгодно. Найчастіше їхніми мішенями стають серце, нирки та печінка. Осідаючи на клапанах серця, вони можуть викликати ендокардит – серйозне запальне захворювання. Потрапляючи в нирки, вони провокують хронічні запальні процеси, що призводять до ниркової недостатності. Так само страждає і печінка. Виходить, що проблеми з зубами, які ми проігнорували, можуть стати причиною важких хронічних захворювань і значно скоротити життя нашого улюбленця. Ось чому ветеринари так наполягають на здоров'ї ротової порожнини. Це не просто про білі зуби, це про здоров'я всього організму. Щоб остаточно закріпити матеріал, давайте використаємо ще одну аналогію. Уявіть, що ваш автомобіль дуже брудний. Ви ж не будете для його очищення просто їздити по калюжах, сподіваючись, що вода сама все змиє. Це абсурд. Ви поїдете на автомийку, де машину ретельно помиють водою під тиском, спеціальними шампунями та щітками. У цій аналогії сухий корм – це і є та сама калюжа.
Можливо, якась частинка бруду і відпаде, але загалом машина залишиться брудною. А повноцінна чистка зубів щіткою, професійна гігієна у ветеринара – це і є та сама автомийка, яка дає реальний результат. Ми чомусь розуміємо, що складні механізми потребують правильного догляду, але часто забуваємо, що організм нашого кота – це ще більш складний і тонкий механізм, і підхід «якось воно само пройде» тут не працює. Надія на магічні властивості сухого корму – це і є та сама спроба помити машину в калюжі. Результат буде відповідний – іржа, поломки і дорогий ремонт. Добре, скажете ви, з сухим кормом все зрозуміло. Тоді чим годувати кота, щоб зуби були здорові? Це складне питання, яке викликає запеклі суперечки серед власників, ветеринарів та дієтологів. Дехто вважає, що найкращий варіант – це якісний вологий корм, бо в ньому менше вуглеводів. Інші є прихильниками натурального харчування, так званої системи БАРФ, яка включає сире м'ясо, кістки та субпродукти, що максимально наближено до природного раціону хижака. Є й ті, хто комбінує різні типи харчування. Ми не будемо зараз заглиблюватися в ці дебати, це тема для окремого великого відео. Головне, що ви маєте зрозуміти, не існує такого корму, який би сам по собі чистив зуби і гарантував здоров'я ротової порожнини. Жоден, навіть найдорожчий і найякісніший корм не замінить механічної чистки. Харчування – це важливий фактор, але це лише частина комплексного підходу. Тому не шукайте чарівну паличку у вигляді ідеальної їжі. Краще зосередьтеся на тому, що ви можете зробити для зубів свого кота, незалежно від його раціону. І ось ми підійшли до найстрашнішого для багатьох власників слова – чистка. Так, чистка зубів коту. Звучить як місія з фільму «Місія нездійсненна», правда? В уяві одразу постає картина. Ви з зубною щіткою, кіт з випущеними кігтями, шерсть летить у всі боки. І все закінчується подряпинами у вас і глибокою образою у кота. Багато хто навіть не намагається, вважаючи це неможливим. Але насправді це золотий стандарт профілактики стоматологічних захворювань. Ніщо, абсолютно ніщо не може зрівнятися за ефективністю з механічним видаленням нальоту за допомогою щітки. Це єдиний спосіб якісно очистити поверхню зубів, особливо біля лінії ясен, де і криється головна небезпека. Так, це може бути складно, так, це вимагає терпіння і часу, але це ваш прямий внесок у здоров'я і довге життя вашого улюбленця. І повірте, при правильному підході цю, на перший погляд, нездійсненну місію можна перетворити на цілком терпиму рутину.
Гаразд, як же почистити зуби коту і не втратити при цьому палець чи довіру пухнастого тирана? Головне правило – послідовність і терпіння. Не намагайтеся зробити все одразу. Починайте повільно. Спочатку просто привчайте кота до того, що ви торкаєтеся його рота і губ. Робіть це під час гри, погладжувань, коли кіт розслаблений. Дайте йому злизати з вашого пальця щось смачне, наприклад, пасту для виведення шерсті. Наступний крок. Використовуйте спеціальну котячу зубну пасту. Важливо, ніколи, ніколи не використовуйте людську пасту. Вона містить фтор та інші речовини, токсичні для котів. Котячі пасти мають привабливий для них смак – курки, яловичини, риби. Дайте коту спробувати пасту з пальця, нехай він звикне до її смаку. Потім спробуйте нанести трохи пасти на зуб і обережно потерти його пальцем. І лише після цього можна знайомити кота зі щіткою. Це може бути спеціальна котяча щітка або м'яка дитяча. Почніть з одного-двох зубів. Похваліть, дайте ласощі. Нехай процедура асоціюється з чимось приємним. І пам'ятайте, навіть якщо вам вдається почистити хоча б кілька зубів кілька разів на тиждень, це вже величезна перемога. Якщо ж ваш кіт категорично проти зубної щітки і оголосив вам священну війну, не варто впадати у відчай. Існують альтернативи, які хоч і менш ефективні, але все ж кращі за ніщо. Перша група – це різноманітні гелі, спреї та добавки у воду. Як вони працюють? Зазвичай вони містять антисептичні компоненти, які пригнічують ріст бактерій у ротовій порожнині, та ферменти, що допомагають розщеплювати зубний наліт. Гель наноситься безпосередньо на зуби та ясна. Спреєм можна просто попшикати в рот, хоча багато котів ненавидять цей звук. Добавки у воду – найпростіший варіант, ви просто додаєте рідину в миску з водою. Важливо розуміти, ці засоби не видаляють уже існуючий зубний камінь. Вони працюють як профілактика, сповільнюючи утворення нового нальоту. Це хороші допоміжні інструменти, особливо в комплексі з іншими методами, але вони не можуть бути єдиним способом догляду. Це як використовувати ополіскувач для рота, але ніколи не чистити зуби щіткою. Друга група альтернатив – це дентальні ласощі. На ринку їх безліч – різноманітні палички, подушечки, снеки. Виробники обіцяють, що завдяки своїй пористій структурі та спеціальним компонентам Ці ласощі допомагають механічно очищувати зуби під час розгризання. Логіка тут така ж, як і в дентальних кормах, але в більш концентрованому вигляді. Чи працює це? Знову ж таки, частково. Це точно краще, ніж звичайні ласощі. Розгризання твердої текстури дійсно може трохи зішкребти м'який наліт з поверхні зубів. Деякі з них також містять інгредієнти, що освіжають подих. Але, як і у випадку з кормом, вони не можуть очистити зону біля ясен і не впораються з зубним каменем. Дентальні ласощі – це чудовий спосіб заохотити кота після спроби почистити зуби щіткою або просто як доповнення до основного догляду. Але розглядати їх як повноцінну заміну чищенню – це помилка, це радше приємний бонус, а не основне лікування. Існує ще один більш природний спосіб механічного очищення зубів – сирі кістки. Йдеться про м'які губчасті кістки, які кіт може безпечно розгризти. Найкращий варіант – це курячі шиї. Коли кіт розгризає таку шию, її структура діє як зубна щітка та зубна нитка одночасно, ефективно зчищаючи наліт з усіх поверхонь зубів і масажуючи ясна. Це те, що предки наших котів робили в дикій природі. Звучить чудово, але тут є дуже важливі правила безпеки. По-перше, кістки мають бути виключно сирими. Варені, смажені чи будь-які інші термічно оброблені кістки стають крихкими, розколюються на гострі уламки і можуть серйозно травмувати стравохід та шлунок. По-друге, розмір має бути відповідним. Кіт має гризти, а не ковтати шматок цілком. По-третє, все має відбуватися під вашим наглядом. І найголовніше, перш ніж давати коту кістки, обов'язково проконсультуйтеся з ветеринаром, який знає вашого улюбленця. Цей метод підходить не всім і вимагає обережного підходу. Незалежно від того, який спосіб домашнього догляду ви оберете, ваш найкращий друг і головний порадник у боротьбі за здорові зуби кота – це ветеринарний лікар. Регулярні профілактичні огляди є абсолютно необхідними. Ветеринар зможе професійно оцінити стан ротової порожнини вашого улюбленця, помітити проблеми на ранній стадії, коли ви їх ще не бачите, і дати індивідуальні рекомендації. Якщо на зубах вже утворився твердий зубний камінь, єдиний спосіб його позбутися – це професійна ультразвукова чистка в клініці. Ця процедура проводиться під загальною анестезією. Багатьох власників лякає слово «наркоз», але сучасна ветеринарна анестезіологія є досить безпечною. Ризики від анестезії значно нижчі, ніж ризики від хронічної інфекції в роті, яка роками отруює організм тварини. Професійна чистка дозволяє повністю видалити камінь, в тому числі з-під ясен, та відполірувати зуби, щоб уповільнити утворення нового нальоту.
Не бійтеся звертатися до лікаря, це прояв турботи, а не паніки. Оскільки коти – це таємні агенти, які ніколи не зізнаються, що їм боляче, ми, як їхні колеги, маємо навчитися читати секретні знаки. Як зрозуміти, що у вашого пухнастого боса болять зуби? Звертайте увагу на зміни в поведінці. По-перше, запах з рота. Сильний гнильний запах – це не норма. По-друге, слинотеча. Якщо у кота постійно мокре підборіддя, це може бути ознакою болю. По-третє, спостерігайте за тим, як він їсть. Він може підходити до миски, але їсти неохоче, випускати шматочки їжі з рота, жувати лише на один бік або взагалі віддавати перевагу м'якій їжі. По-четверте, зміни в поведінці. Кіт може стати менш грайливим, дратівливим, ховатися, уникати погладжувань по голові або, навпаки, терти мордочку об меблі. Якщо ваш зазвичай лагідний котик раптом перетворився на нестерпного тирана, перш ніж ображатися, перевірте його зуби. Можливо, він просто не може вам сказати, що йому дуже боляче. Давайте підсумуємо все, що ми сьогодні дізналися, і складемо короткий, але дієвий план дій для порятунку котячої посмішки. Пункт перший і головний. Забуваємо міф про те, що сухий корм чистить зуби. Він цього не робить. Крапка. Пункт другий. Визнаємо, що золотим стандартом є щоденна чистка зубів спеціальною щіткою і пастою. Намагаємося впровадити цю звичку. Робимо це поступово і з терпінням. Пункт третій. Якщо щітка – це поле бою, використовуємо альтернативи – дентальні гелі, спреї, ласощі. Пам'ятаємо, що це лише допоміжні засоби. Пункт четвертий. Регулярно, хоча б раз на тиждень, самостійно оглядаємо ротову порожнину кота. Дивимося на колір ясен, наявність нальоту чи каменю. Пункт п'ятий і обов'язковий. Мінімум раз на рік відвідуємо ветеринара для професійного огляду. І не боїмося професійної чистки, якщо вона необхідна. Цей простий план з 5 кроків допоможе вам зберегти зуби вашого улюбленця здоровими, а його самого щасливим і активним на довгі роки. Ось так, друзі, ми з вами розкрили одну з найбільших таємниць зооіндустрії. Тепер ви знаєте, що насправді відбувається в пухнастій голові. Точніше, в пухнастому роті, коли він хрумтить своїм улюбленим кормом. Так, догляд за зубами кота – це додаткова робота. Іноді здається, що наш кіт вважає нас своїм персоналом, а тут ще й стоматологічні послуги доводиться надавати. Але ми ж їх обожнюємо, цих наших маленьких хвостатих диктаторів, правда?
І піклуватися про їхнє здоров'я – це найкращий спосіб сказати їм «люблю» мовою, яку вони точно зрозуміють. Якщо це відео було для вас корисним, не пошкодуйте свій царський лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові котячі секрети. І обов'язково поділіться цим відео з іншими котобатьками. Разом ми зробимо світ наших улюбленців кращим. А тепер головне питання. А ви пробували чистити зуби своєму коту? Поділіться своїми історіями успіху, а може й епічних провалів у коментарях. Дуже цікаво почитати.